Португалія викликає повіреного у справах Росії до Ем Зе Ес через пошкодження посольства у Києві. Амбасада постраждала під час ранкової атаки країни-агресорки на столицю. Разом із посольством Португалії руйнувань зазнали ще низка дипломатичних установ. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ, йдеться про посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії та Чорногорії. Пошкодження незначні, вибиті шибки, деформовані двері та потрощені елементи інтер'єру. У Лісабоні наголошують, будь-який напад Росії на Україну і місто Київ заслуговує осуду, але пошкодження дипустанов є абсолютно неприйнятним і реагувати на це слід суворо. У португальському Ем Зе Ес також обіцяють подальші кроки з боку Євросоюзу, там наразі оцінюють ситуацію. Показує злочинну природу Путіна. У Євросоюзі засудили ранкову російську атаку на нашу державу. Там наголосили, російський диктатор становить загрозу, цитую, для України, для Є С, для всієї нашої безпеки. Головний дипломат Естонії поділився відео наслідків руйнувань і зазначив, ці кадри мають нагадати, що країна-агресорка продемонструвала відсутність прагнення до миру. Також глава естонського Ем Зе Ес зазначив, ця війна далеко не регіональна. Із публічним осудом ранкової атаки виступила і пані посол США. Бріджит Брінк також поділилася світлинами з місця обстрілу і зазначила, Сполучені Штати з партнерами надають Україні посилену безпекову допомогу та підтримку в енергетиці у відповідь на ці жорстокі атаки. Чи достатньою є реакція наших західних партнерів? Напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.